Так, ми поміняли оператора з Лайфа на Київстар. Все працює. У нас проходять тренувальні заїзди. Поки що ще тренувальні. Дивимося, приглядаємося до пілотів. Хто кому більше подобається. Потім у нас буде відкриття офіційне. Буде парад пілотів, представлення кожного екіпажу. Зараз на трасі рейсер Іван. Але він Айван сьогодні, в нього партнер, який допомагає йому виїхати на змагання, написаний на бортах автомобіля. Оце от надгрижене яблучко.